Вітаю вас! Дуже цікавий історичний факт. Дивіться, в 1919 році, ну, 4 січня вважається, ну там, Центральна Рада Української Народної Республіки прийняла епохальне рішення, згідно якого єдиним, правильним, достовірним, платіжним, міцним, надійним платіжним засобом на території Української Народної Республіки буде виключно український карбованець. Звертаю вашу увагу, що цей карбованець дійсно, ну, модель розробляв Нарбут, доволі відома людина з точки зору, ну, от якщо хтось розбирається в мистецтві, напевно знає, що Нарбут це якби представник такого, ну, початку ХХ століття, і доволі відомий, ну, хтось це називає, давайте митцем називаємо, тому що він дійсно багатоплановий, в тому числі якраз от президент. Тому, як бачите, от, гроші були дуже-дуже. Але 4 січня 1919 року. А якщо ви спитаєте, а чим займалася Україна Центральна Рада? Ой, краще не питайте. Ну, чесно говоря, як вам сказати, в дійсності вона вже ніякої влади не мала. Вона, якщо мені пам'ять на мене не підводить, вони, по-моєму, навіть не в Києві вже були. Чи в Житомирі були, чи... Вони, знаєте, от Центральна Рада там бігала по Україні. Туди, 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 туди. Тому да, от вони прийняли. Прийняли! Однозначно! Ні, причому там було написано, що на території Української Народної Республіки забороняється обіг російських рублів, німецьких марок, австрійських, ну не знаю, чому там австрійських. Тобто тільки український карбованець, тільки красиво надрукований. Я зустрічав людей, які тоді жили. Не дивуйтесь. Ну, як ви розумієте, паперів було багато. Крім, ну, як би українських грошей, ну, потім появилися і петлюрівські, були ще керенки, ну, просто, щоб ви зрозуміли, значить, дивіться, в ті часи ще залишались гроші, надруковані під час Російської імперії. Тобто їх тоді називали або Ніколашка, або Катіньки. Не знаю, чого Катіньки, ну там дійсно на деяких грошах портрети Катерини II були. Керенки – це ті, які друкували під час, ну, тимчасового уряду. І дійсно вже появилися радянські, да, вже були радянські, теж були. Відповідно, ну, так як були, ви ж пам'ятаєте, що був час, коли територія України була під контролем німецьких. Да, були німецькі, австрійські, ну, я так розумію, були. І я думаю, ой, там, потім ще петлюрівські, денікінські, чого тільки не було.
І, говорить, паперів було багато. І дійсно були моменти, коли люди приходили, от приходиш на базар, це люди розповідали, гроші валяються по базару. Але нічого не було варто. Розумієте, от вийшло, в людині гроші є, вона намагалася їх щось купити. Але в кінці кінців вона зрозуміла, ну ніяк. І просто викинула. Папірці. Ну дійсно, дійсно, тим паче, що така ситуація. А що цінували? А? <laughs> Так. Тоді було таке слово мішочник. Ну, по-русски мішочник, я не знаю, як я його кажу. Торбинник по-українськи, ну, звучить якось. Ну. І, да, бартер. Причому, звертаю вашу увагу, що, як правило, ці базари були напівлегальні, там на їх нападали, там ці то бандюки, то ці чорно що. Але все це було. І говорить, да, була така ситуація. Береш мішок, нагружаєш харчів або речей, в залежності, ну, з якої ти сторони торгуєш. І пішов. І далі ситуація, там просто дійсно торг був такий. Так, тебе що то, ага, так. І почали. Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Що саме цінне було? Ні, я знаю, що ви про сіль говорите, ну, скажімо так, було, але не саме цінне. Сірники тим паче, щоб ви зрозуміли, це не саме. <laughs> Що? Що саме більше цінували? А? Да. От зразу чоловіки сказали, горілка. Да. Говорить, саме ходовий товар це був сама горілка, да. Тютюн цінували дуже, да. Така безкадяк. Так. Ну, а остальне, говорить, все цінували, тому що дійсно був бартер всього на всього. Говорить, можна було міняти зброю, наприклад, <laughs> на картоплю. Навпаки, картоплю на зброю. Да, одяг міняли, ну, хліб, поняття хліб, ну, скажімо, що можна з хлібом, да. Ну, тобто все, що можна було міняти в одну іншу сторону. Да, були, говорить, моменти, були речі, які взагалі не можна було, ну, важко було міняти. Наприклад, книжки. От вони, ну, на розтопку так не цінувалися. Великі, дійсно, говорить, проблеми були, якщо людина хотіла поміняти щось таке, ну, незрозуміле, або воно може і цінне, <laughs> з точки зору. А так, да. І дійсно тоді був момент, коли, ну, скажімо, люди, які, ну, мали там мішочок зерна, могли виміняти багато. Але це теж було так все просто. Тому, розумієте, в ті часи це рішення Української, оцієї Центральної Ради, вони то прийняли. Але на території сучасної, ну, тодічасної України ніхто про це не знав. Ну, прийнято. Папірці, так, бачили, але просто як папірці. Ось така ситуація. У мене в колекції є зразок цих грошей Української Народної Республіки. Так що от колекція залишилася.
От такі маленькі-маленькі інформація з історії України. Дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.